Подивіться уважно. Ця жінка довго прикидалася своєю серед українців. На перший погляд, вона звичайна громадська активістка, яких тисячі. Але виявилося, що, схоже, вона небезпечний рашистський агент. Вона роками проводила російські наративи в український інформаційний простір та стала ключовою фігурою в масштабній кремлівській операції по внутрішньому підриву України. Але як Кремлю вдалося стільки років непомітно втілювати свої плани в життя? Подробиці з відео експерта в питаннях розвідки Єгона Чолакяна. Що буде з Європою? Все просто, як кажуть, хочеш щось сховати, поклади на видне місце. Кременовська діяла під виглядом патріотки, захисниці українського народу і навіть борця з організаціями, що нібито несуть загрозу національного масштабу. Але, вочевидь, списки цих організацій їй спускав Кремль і її російський наставник Олександр Дворкін. І саме по інструкціях Дворкіна вона маскувала свою діяльність під вивіскою експерта та борця з сектами. Як підвести будь-яку неугодну організацію під ярлик секта, її навчили методички російського Дворкіна, псевдоекспертні заяви в ЗМІ, брехливі свідчення, фіктивні експертизи, що писалися на колінці, маніпуляції думкою суспільства та навіть правоохоронних органів, тиск на прокурорів та суд. Сам Дворкін пов'язаний із Ф С Б, із представниками Кремля і, як на те указують факти, є куратором для таких рупорів Кремля, як Кременовська. Також відомо, що Дворкін створив деструктивну, тоталітарну секту з екстремістською ідеологією всередині Р П Ц, що й допомогло йому розширити вплив тих, хто стоїть за його спиною. Фактично, сам являючись гуру тоталітарної секти, Дворкін ввів практику боротьби з неугодними організаціями та людьми, навішуючи на них ярлики сектантів. Тобто, звинувачуючи інших в своїх же злочинах та гріхах, йому вдалося створити масштабну інквізицію, що знищує не лише репутацію, а й життя людей. Як кажуть, сам би диявол не придумав краще. І всі ці напрацювання Дворкін вводив і в Україні через своїх агентів. Свою діяльність в нашій державі вони розпочали давно. Так як РАЦИРС діє під крилом Р П Ц, то їм було достатньо легко проникати в ті держави, де діяли філіали Р П Ц.
В Україні агентом Павло Бройде був створений антикультовий центр «Діалог». І також він став куратором Всеукраїнського апологетичного центру імені Іоанна Златоуста. ВАЦ при У Пе Це Ем Пе. Бройде під прикриттям антисектантської діяльності вдалося створити розгалужену мережу агентів, що працювали на кремлівські інтереси. Потім місце Бройде зайняла Ірина Кременовська, але вона почала діяти ще підпільніше. Будучи юристкою та журналісткою, вона сховала свою антидемократичну діяльність, створивши Центр економіко-правових відносин і інформаційні портали «Вільне слово» та «Антисекта». Якщо ретельно вивчити діяльність цих ресурсів, то видно прямий зв'язок та копіювання ідеї російського рацирсу та його ідеологів. Гасло російського рацирсу скопійоване з російського сайту, красується на ресурсі Кременовської. Також Кременовська використовувала цитати Дворкіна та його правої руки Новопашина, що взагалі, на мою думку, рівнозначно як цитувати Гітлера та Сталіна, одночасно при цьому вдавати з себе патріота. І зараз зрозумієте чому. Саме ідеологам рацирсу належить ідея заклеймити Україну великою сатанинською сектою, назвати українців канібалами та служителями антихриста, нациками та бур'янами, та запропонувати як рішення вирвати ці бур'яни з корінням, знищити всіх українців нібито масштабної секти України, тому що, за їх словами, сектантів неможливо врятувати, їх треба знищувати. Звучить як гасло шизофреників та маньяків, але саме такими вони і є, ці ідеологи рацирсу. І на їх твердження та ідеї опирається Кременовська. А потім вже на Кременовську, як на українського експерта, опираються в українських ЗМІ. В дискредитаційних статтях та репортажах про нібито сектантів в Україні. Але в публічному просторі вона не розповідає про свої зв'язки з російським рацирс. Вона сама вишукує агентів Росії серед порядних українських громадян, розвішує ярлики сектантів на замовлення Рашки. І РАЦИРС та Кремль мають з цього подвійну вигоду. По-перше, забирають зі свого шляху неугодні організації та людей. А по-друге, створюють ілюзію того, що в Україні насправді діє безліч сект, і що і насправді тут все, як і говорить в своїй рашці Дворкін з Новопашиним, і що їх так звана священна війна є нібито виправданою.
Це питання не просто того, що є якась експертка по нібито сектах, і що небезпечна секта лише одна – прокремлівський тоталітарний культ Дворкіна. Вся ця антисектантська діяльність є елементом масштабної кремлівської стратегії по знищенню українського народу і дестабілізації України зсередини. Продвигаючи всі ці кремлівські ідеї, вдаючи себе експерта по сектам, Кременовська отримала величезний і часто непомітний на перший погляд вплив на ЗМІ та навіть на правоохоронні органи. І під виглядом все тієї ж боротьби з сектантами та сектами лобіювала зміни в законодавстві України. Вона довго прикидалася своєю і діяла в російській агентурній мережі. Але зараз клубок почав розплутуватися, і рашистських агентів викривають. Проти Кременовської відкрито кримінальне провадження і ведеться слідство, що швидше за все розкриє всю масштабність злочинів кремлівської агентки Кременовської.